Ранку всім. Ну що, морози промайнули. Ем, що хочу сказати, дещо спасла, дещо не спасла, але то не було в наших силах. Так що маємо те, що маємо. Відкрила вже ті мішки, які показувала, що я прикривала тюльпани. Ем, там, де були мішки плотно до землі притиснуті камінням, там було все добре. Там, де мішки трохи піднімалися від вітру, то декілька тюльпанів обмерзло. Але я думаю, що це все не принципово і не суттєво порівняно з тим, що могло би бути. До речі, у нас було мінус сім і вітряно. Я сьогодні, відра я ще не позабирала, як ви бачите, хай ще буде, до прийду з роботи, тоді зніму. Сьогодні зранку я обробила ем, своє подвір'я, свої рослини отаким медяном. Медян екстра. Так багато інформації. Ви знаєте, що раніше я так сильно не заверталася цим, <laughs> як би це сказати, тому що рослини у мене особо не хворіли. Були у мене проблеми трохи з трояндами, були трохи проблеми з барбарисами. Ну, щоб так я масово, так як тепер оце всі обробляють, куди не зайдеш, куди не зайдеш, всі обробляють, всі щось купляють. Плодові, я розумію, а ось на тему рослин не знала, тому перегорнула повну інформацію. тридцять Д, тридцять В можна обробляти, не можна обробляти, чим обробляти. Я пройшлася по своєму квітнику, нагадалася минулий рік. У мене, кажу, хворіли тільки барбариси і, і то лише два з десяти, чи скільки там їх у мене, і троянди. На трояндах, як зазвичай, ці чорні плямочки, я їх обробляла рятівником троянд. Барбариси я обробляла серйозно, я лікувала барбарис, той, що був дуже гарний восени, Електра. Да, Електра, по-моєму, барбарис називається. Еректа, Еректа, да. Він у мене зелений, восени він теракотовий, і він дуже серйозно хворів. Я вирізала гілки, обробляла вже спеціальним препаратом, мені здається, Хорус він це був уже, або навіть щось інше, вже не пригадаю. Ось, а так, щоб я жалілася на те, що рослини хворіють, не можу вам сказати. Але цього року я купила дуже багато нових рослин, і всі з інших розсадників. У мене цього року присутні рослини з трьох розсадників. Тому я побоялася, розвела цей медян на десять літрів води, одна пачка, двадцять міліграм. І обробила всі свої хвойні зранку. Ну, весь садочок, все, що могла. Тому що, ж кажу, що різні, всякі різні у мене розсадники. Плюс до того у мене була одна ялинка з незрозумілими Обсипаною хвоєю. Я її купила Карел, коли робила розпаковку, я розказувала, показувала, що вона мені не подобається. Вона мені так і не подобається, краще її не стало. Е, і тому на всяк випадок я краще оброблю все, ніж потім про це буду думати, щоб не зашкодити своїм рослинам, які вже у мене ростуть давно. Ну, що можу сказати? Все, все пообробляла, все гарненько. Медян можна використовувати при, от тепер це для ранньовесняної обробки, ось тепер якраз воно і обробляється медяном. По-перше, і по-друге, він, якщо хочеться щось додати, там, він йде як профілактична дія і на ранніх стадіях. Я так розумію, що це просто такий слабкий препарат. Ще сказали дівчата, я дивилася відгуки, що якщо у вас є хвойні голубого кольору, то він може, препарат медян, може забарвити наші хвойні голубі рослини на деякий час в зелений колір, що ніби це нормально. Проливається до, ну, проливаю я розбризкувачем, проливається до того стадії, щоб рослини були добре мокрі, так і от, щоб на них от реально було відчутно. Ось хочу показати цю ялиночку, все стою тут, крутюся. Зроблю тінь. Ніби вона має бруньки, можливо, вона відійде. Дівчата казали, що вона е, недолита. Я коренева була досить непогано, не знаю. Оце Карел, а оце моя Нідіформіс. Будемо бачити, побачимо. Не можу нічого сказати, побачу вже, як воно, ну, час покаже. Я е, виробнику нічого не казала про ту ялинку, бо вже що ж тепер там і так е, е, треба було, можливо, одразу сказати, що мені не подобається вона, але вже як є. Ось. Особливо пролила молоді ці рослини. Ну, і зі... А хворів у мене отой барбарис, іду покажу. Ось оцей барбарис у мене хворів. Ось. Він хворів дуже серйозно у мене. Деякі гілки я вирізала, підстригла його і тоді обробляла його минулого року. От підняла відро, оце подивитися, що ж тут тюльпанчики, бачите, гарно зберіглися. Не мож, не мож знати, як воно. Тому я кажу, щоб сказати, потім, коли вже буде більш тепла погода, то, звісно, я оброблю вже тоді рятівником хвої. Є такий препарат рятівник троянд, а є таке саме рятівник хвої і газону. Рятівник троянд того року мені дуже допоміг, не тільки в трояндах, а ще й в роз...
На черешні, хто має черешню, робиться під листочком така чорна мушка. Я не знаю, як воно правильно називається. І листочок трохи скручується. І після того, як я його обробила рятівником троянд, хоча воно ніби не для того, ну там теж широкий спектр дії, то ніби воно у мене відійшло, листочки розпрямилися, мушка та чорна пропала. Ну, всякі є. Тепер такої зарази, ви знаєте, через те, що немає зим, нічого не перемерзає, то кожен рік додається якась нова, новий шкідник або нова хвороба, і ти не знаєш, як з цим боротися. Ну, того року у мене конкретно на цій ділянці поїло дуже ем, гейхери, я жаліюся про це без перестанку, я купила вже багато антихруща, я не розуміла, мені здавалося, що гейхери на вигляд, літо було спекотне, мені здавалося, що гейхери просто їм не вистачає вологи. І коли випадково одну зачепила рукою, там геть не було коріння, воно повністю з'їло, я вже викопувала і бачила того білого хруща, ну, лічинку хруща. І вже тепер, звісно, я щось рятувала, щось не врятувала, і вже після цього я закупила, питалася у продавця, продавець сказав, що треба дочекатися плюсової температури, бо на даному етапі цей препарат, він не дієвий. Але дуже шкода мені, що я не змогла врятувати деякі рослини, тому кожен раз треба щось вигадувати, щось дивитися і слідкувати, як то все буде. Ну, а тепер поки що ось іду я до роботи, обробила. Що ще оброблю після обіда, не все встигла. Ось, і гарного вам дня. Пишіть, чи обробляєте ви свої рослини, чим обробляєте, чи маєте такі е, конкретні рецепти. Бо ж кажу, мене питаються, ну не, не є я спеціаліст по цим препаратам. От іду в магазин, цей врожай, розпитую, читаю інформацію. Ну, на даному етапі кращого чогось такого, ну, як кращого, не то, що це прям супер варіант, але з того, що є, і з того, що я могла собі дозволити, бо купити велику пляшку там по двісті-триста гривень також мені не хотілося, там є серйозні такі препарати, я не готова, не готова дати стільки коштів, бо тому що не знаю, чи воно мені потрібно. Звісно, якби рослини хворіли, то навіть би не вагалася, але так я не маю знань, чи мені потрібно. Поки що не хворіє, тому якщо не хворіє, то зроблю я щось профілактично, оброблю. В якості профілактики цим медяном щось обробила, ще щось оброблю, а вже далі будемо дивитися по факту. Буду, буду бачити якісь проблеми, звісно, ще щось додам. А ні, то так і буде. Все, чекаю вас в коментарях, дівчата. Гарного всім робочого дня.